Усі перемовини проводяться офіційним шляхом, а саме онлайн-листуванням з юридичним відділом кредиторів. Залучення клієнта до цих дій мінімальне. Після припинення психологічного тиску на клієнта відбувається третій крок – це перемовини щодо врегулювання закриття проблемної заборгованості, списання відсотків, штрафів, пені і так далі. Є багато варіантів щодо врегулювання проблемних кредитів. Найбільш популярні – це закриття за тіло кредиту або реструктуризацію договору на зручну кількість платежів. Кінцевий крок після закриття всіх кредитів – це отримання довідок про відсутність заборгованості та контроль про внесення змін до відповідних реєстрів. Також варто зауважити, що під час співпраці на зв'язку із клієнтом завжди знаходиться юрист або консультант, який відповідає на будь-які запитання або допомагає в будь-яких форс-мажорних ситуаціях.